Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, чим буде наповнений день. Ну що ж, карта дня для нас. Що тут у нас? Трійка посохів, вогонь. І на дні колоди, що в нас? Верховна Жриця. Ну, непогане поєднання, тому що Верховна Жриця – це невідоме, коли немає, е, нема розуміння, немає інформації, прихована інформація, от це все таке потаємне, коли ми не можемо знайти відповідь, не маємо відповіді на запитання. А трійка посохів – це вже відповідь, це вже результат, коли ми знайшли, дали собі відповідь, знайшли вихід, знайшли причину, зрозуміли, куди рухатись. І трійка посохів – це дія. Вогонь – це завжди вже дія, результат, який ми, ну, хочемо отримати. Ми вийшли з, ось, з Верховної Жриці, вийшли з невідомого і розуміємо, куди рухатися. Бачите, маємо напрямок, маємо керунок, маємо бажання, маємо силу, маємо план, маємо маршрут. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати втілювати наші плани чи рухатись далі. Що нам буде допомагати? Дев'ятка посохів. Тому що нам набридло сидіти, <laughs> тут вона така цікава, всюди, в всіх картах дев'ятка посохів – це втома. А тут вона дуже схожа на шістку посохів, на переможця, на людину, яка готова до, не то, що готова, а от е, сидить вже на вершині, на горі і оглядає свої маєтки, все, або все, що я зробив, підбиває результат. А нам допоможе те, що ну, швидше як набридло сидіти і чекати, бо тому що в нас була на дні колоди Верховна Жриця, це ми не могли прийняти рішення, ми не могли знайти відповіді на питання, які нас цікаві, не могли обрати, тобто не було інформації, і нам набридло сидіти в тому стані. Ми втомилися, тому що, ну, вогонь вимагає дії. І тому трійка посохів, тому що ми зрозуміли, куди рухатися. Ми для себе виставили пріоритети і вирушаємо в дорогу. І тому дев'ятка посохів нам допомогла, підштовхнула нас рух до дії, до руху. Тому що по Верховній Жриці немає руху. Ми не знаємо, куди рухатись. І от цей стан набрид і заставив нас рухатись, шукати відповіді, шукати вихід. Ну що ж, а що нам буде заважати? Дев'ятка кубків. Хм, цікаво, емоції будуть заважати. І то ще ж такі м- сильні емоції, бо дев'ять – це високе число, дев'яносто відсотків. Ну, це можуть бути переживання, знаєте. Тому що е, старший аркан у нас випав один, хоча і карти високі, дивіться, дев'ятка посохів, дев'ятка кубків. Але все ж таки старший аркан один. На дні колоди в нас був фон Верховна Жриця. Ну, видно, важливе от щось турбувало, тому що, тому що от буде присутня невпевненість. Ми зрозуміли, куди рухатися, ми обрали шлях, ми обрали варіант, але заважати будуть емоції, ось такі, а чи вірно, а чи я впораюсь? Все ж таки Верховна Жриця буде впливати, так як двійка – це такі от коливання, то будуть присутні сумніви і невпевненість. Ми заховаємо, тому що вибір свій ми вже зробили, обрали свій шлях, обрали керунок, обрали напрямок. Подивіться, ми йдемо до сонечка. Тому не потрібно боятись і підгодов... ну, підгодовувати свої ці, цю невпевненість і емоції. Обрали напрямок, рухаємося. Ну що ж, карта вогняна. Будьте обережні сьогодні до повітряної тривоги.
Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня і бажаю не звертати з обраного шляху. Не боятись, не сумніватись, не вагатись. Все, ми вже цей період пройшли і прожили. Ми зробили свій вибір і впевнено рухаємося. Вогонь – це сила, вогонь – це впевненість, вогонь – це дія, вогонь – це наші амбіції. Тому впевнено рухаємося до цілей. Я бажаю вам сьогодні гарного дня, позитивного, бажаю вам сили і натхнення, щоб день був успішний, ну, спокійний, успішний, позитивний і приніс вам задоволення. Ну що ж, мої любі, чекаю на зворотній зв'язок. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки і хто ще не з нами, приєднуйтеся. Ну що ж, до зустрічі, па-па!